Програмне забезпечення, системне, прикладне та інструментальне. У цьому відео ми поговоримо про одне з найважливіших складових сучасної цифрової інфраструктури – програмне забезпечення. Як відомо, програмне забезпечення – це набір інструкцій, який дозволяє комп'ютерам та інших пристроях виконувати певні завдання. Системне програмне забезпечення в цілому відповідає за управління ресурсами комп'ютера та управління зовнішньоспільними пристроями. Правильніше кажучи, саме воно створює основу для роботи всіх інших програм. З іншого боку, прикладне програмне забезпечення призначене для виконання спеціалізованих завдань та задовільнення певних потреб користувача. Від текстових редакторів до відеоігр – усе це приклади прикладного програмного забезпечення. Інструментальне програмне забезпечення – особливий випадок, який стосується підвищення ефективності працівників під час розробки програмного забезпечення. Інструментальне програмне забезпечення допомагає розробникам писати, відлагоджувати та тестувати свій код.